Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюся враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. Мова сьогодні йтиме про аромат іменинник, якому виповнюється сто два роки, найвідоміший парфум останнього століття Chanel номер п'ять. Історія створення цього аромату достатньо цікава, тому що вже достатньо відома молода дизайнерка Коко Шанель, це її псевдонім, а справжнє повне ім'я Габріель Бонер Шанель, займалась дизайнерським виготовленням капелюшків та створювала костюми для жінок, для того, щоб визволити їх з суконь та з набридливих корсетів. І вона собі дозволила, можливо, перейти якусь межу, і вона не була великою любителькою парфумів, а в той час популярними були моноаромати квітів, жасмин, троянда або гарденія. В її творчій уяві жінка мала пахнути дещо інакше. І ідеальним ароматом вона вважала чисто вимите тіло. Тобто це і був аромат жінки без додаткових якихось прикрас у вигляді квітки. І якось під час відпочинку на Середземноморному узбережжі вона познайомилась з парфумером Ернест Бо. І у діалозі він запропонував для Коко Шанель створити аромат. Вона вирішила, що це має бути якийсь оригінальний аромат, який не був популярним в той час, і вона була таким чином новатором парфумерного мистецтва. І вона розповіла, що саме вона хоче отримати у пляшечці у вигляді парфуму. Так от, попрацювавши деякий час над парфумерними композиціями, Ернест Бо запропонував кілька пробірок. І Коко Шанель, яка полюбляла цифру п'ять, якраз і обрала той флакон, на якому була зазначена цифра п'ять. І це і виявилась та формула, яка складалась з вісімдесяти парфумерних інгредієнтів, яка і нині відома, яка носить назву Chanel номер п'ять.
Тож чим пахне цей аромат ось в такому лаконічному флаконі, без всіляких ознак жіночності? У мене версія у футлярі. Я з задоволенням її нанесу на себе, щоб оновити свої враження. І так, у моїй уяві спливають ті жінки минулого століття, для яких цей аромат був чимось дивовижним. І так, на сьогоднішній день цей аромат не звучить сучасно, але до цього аромату я ставлюсь з глибокою повагою. І цей аромат, він особливий, тому що з ним ти відчуваєш себе якось інакше. І цей аромат, він стоїть ніби навіть окремо на поличці, тому що його навіть не хочеться використовувати на щоденній основі. Цей аромат особливий, і він потребує особливої поваги до себе. І так, я можу навіть уявити собі ті скатертини, на які наносила Коко Шанель аромат для інтриги, для того, щоб дещо зацікавити своїх гостей, і ніби аромат присутній, а і водночас він і відсутній. Тому що саме так аромат пахне не відвертими квітами, а він пахне ось цією хрусткою чистотою. Аромат, між іншим, у якому понад вісімдесят компонентів, але це така суцільна композиція, яка розбурхує уяву. І я особисто уявляю собі, це аромат ніби брусок мила, я беру до рук, і під водою починає створюватись диво, коли створюється піна, і бульбашки лускають на шкірі, і я отримую таке своєрідне пощіпування. І саме це я відчуваю, коли вдихаю цей аромат. Це аромат чистого повітря, аромат ніби навіть свіжості, але і водночас чогось такого мильного. І якщо провести паралель з природою, то цей аромат для мене пахне озером, вранішнім травневим озером, Коли я хочу поєднатися з природою, я скидаю взуття і йду босоніж. І відчуваю поколювання трави, якихось гілочок і та волога прохолода. І той характерний аромат від озера з домішками, можливо, навіть окрім зеленої трави, і аромат мулу. Так, цей аромат пахне дещо землисто, і цей аромат пахне свіжими квітами, які я відчуваю на світанку, коли прокидається природа. Наступна версія Chanel номер п'ять Eau Premiere. Це випуск дві тисячі п'ятнадцятого року, але з ароматом я познайомилась ще в старому виданні дві тисячі восьмого року. І це, зізнатись, моя улюблена версія Chanel номер п'ять, тому що в цьому ароматі всього у достатній кількості, вона мене задовольняє на всі сто відсотків. Окрім тієї чистої, хрусткої, напівстерильної живильної природи, я відчуваю духмяні жовті квіти. В усіх версіях Chanel номер п'ять присутня нота жасмину та троянди і, так, звичайно, альдегіди. Це ніби те мило, яке розчиняється під водою, але до нього додали ще трішки кремовості і таким чином його осучаснили. В ароматі я відчуваю аромат жовтих квітів. Я вже знайома з ароматом іланг-ілангу, це лопаті пелюстки жовто-гарячих квітів, і вони пахнуть солодаво-медово. І саме першій версії Chanel номер п'ять не вистачало тієї м'якості, жіночності, ось тих плавних ліній. Ось все це я отримала в прем'єрній п'ятірці. Та врешті-решт у дві тисячі шістнадцятому році аромат набув сучасного звучання у версії Chanel номер п'ять L'Eau. І так, це аромат, який пахне сучасною діловою жінкою, яка постійно в русі. Але в ароматі є характерна строгість, яка присутня у найпершій версії. В ароматі ніби прослідковуються всі попередні версії Chanel номер п'ять. Тут є і натяк на Chanel номер п'ять у версії туалетної води. Тут є легкий натяк на солодавість, яка присутня у версії Eau Premiere, але в цьому ароматі Та характерна сучасність додана за рахунок цитрусів. Саме так, в ароматі просто вибухова цитрусова свіжість в старті. Потім аромат округлюється і до нього додаються ті самі ноти, той самий жасмин, та сама троянда, та сама характерна пудровість та деревинність, як у попередніх версіях, але вона ніби прикручена до мінімуму. І я з цим ароматом уявляю собі водоспад з крижаними краплями, які характерні саме для весняної пори року, і ніби ці крижані краплі опиняються на деревині, на дерев'яних сходинках, зігріваються, просочуються і віддають свій аромат. В ароматі дуже багато легкості, в ароматі та кришталева прозорість, акварельність, яку ми відчуваємо під тим водоспадом, і навіть отримуємо те задоволення від того, що крижані краплі опиняються на тілі. І та легка квітковість аромату абсолютно не заважає, а навпаки округлює, прикрашає і додає жіночності. І коли я от відчуваю порив, що сьогодні я хочу нанести на себе Chanel номер п'ять L'Eau, я відчуваю з цим ароматом легкість. Отже, такими були мої враження від ароматів лінійки Chanel номер п'ять. Це аромати, якими я не користуюсь на щоденній основі. А вони диктують мені свої умови та правила. Це аромати, яким я маю відповідати ментально та за настроєм. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з цими ароматами, а якщо так, то яка версія ваша улюблена. А я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!